Сьогодні поговоримо, здавалося би, про просту річ – про молоко, і про те, як воно може впливати на здоров'я після шістдесяти. Останнім часом, мабуть, ви помічаєте, навіть після звичайного сніданку живіт наче надувається, суглоби ниють, а енергія щоранку витікає з вас, немов крапля за краплею. Хоча ви стараєтеся, слухаєте поради, п'єте молоко для кісток, як колись казали. Та легше не стає, навпаки, наче гірше. Знайоме? Мені теж. Свого часу мені казали, пий знежирене або рослинне молоко – це майбутнє. Але чому ж тоді в мене посилились болі у шлунку, показники в аналізах погіршились? Я почав копатися, читати дослідження, випробовувати на собі, радитися з лікарями. І знаєте що? Я знайшов відповіді, які справді працюють. Сьогодні я розповім вам про чотири види молока, які обов'язково варто пити після шістдесяти. І про чотири молока, які краще назавжди прибрати з дому. Все просто, але не очевидно. Якщо вам уже за шістдесят, і ви хочете зміцнити кістки, зберегти ясність розуму, нормалізувати тиск і нарешті позбутися здуття, це відео саме для вас. Не для всіх, а саме для нас, тих, чий організм уже потребує зовсім іншого підходу. Особливо зверніть увагу на один вид молока, який є майже в кожному холодильнику. Але саме він тихо руйнує наші судини й суглоби. Ви могли думати, що він корисний. Подивіться це відео до кінця. У фіналі я покажу дещо, що здивує навіть лікарів. Можливо, це змінить ваш сніданок уже завтра. Знаєте, що я зрозумів з часом? Найбільша помилка – думати, що організм у шістдесят працює так само, як у тридцять. Те молоко, яке колись додавало сил і бадьорості, сьогодні може викликати запалення, втому і навіть пришвидшувати старіння. І справа не лише в лактозі, як часто кажуть по телевізору. Більшість людей продовжує пити звичайне коров'яче молоко, вважаючи його корисним для кісток. Але правда в тому, що після шістдесяти наш організм втрачає здатність правильно засвоювати деякі білки і ферменти. Особливо небезпечний так званий білок А один бета-казеїн, який міститься в молоці з масового виробництва. Цей білок може провокувати запалення в кишечнику, здуття, болі в суглобах і навіть висипання на шкірі. І це не просто мої особисті спостереження. У дві тисячі двадцять другому році в науковому журналі Nutrients опублікували огляд понад двадцяти серйозних досліджень. Учений світ дійшов висновку. Певні види молока, багаті на насичені жири та залишки гормонів, справді пришвидшують старіння, послаблюють когнітивні функції та посилюють болі в суглобах у людей похилого віку.
Але знаєте, що особливо прикро? Те, що саме ці популярні молочні продукти, які тихо шкодять, стоять у холодильниках у багатьох людей пенсійного віку. Ми п'ємо це молоко, щиро вірячи, що піклуємось про своє здоров'я. А насправді лише погіршуємо ситуацію. Так було і зі мною. Колись я теж думав, що знежирене молоко – це добре, що продукція з довгим терміном зберігання – це зручно і безпечно. Але чим глибше я занурювався в тему, тим ясніше розумів. Справа не в тому, щоб повністю відмовитися від молока. Головне – зробити правильний вибір. І саме про цей вибір я хочу зараз поговорити з вами. Бо коли ви чітко знаєте, яке молоко дійсно підтримує здоров'я, а яке повільно його руйнує, у вас з'являється сила. Сила повернути собі енергію, ясність і стабільність, без пігулок, без дорогих дієт, лише з правильним напоєм у руці. Перший вид молока, який я рекомендую, це вівсяне. Коли я вперше спробував вівсяне молоко, зізнаюсь, нічого особливого не очікував. Просто чергова рослинна альтернатива коров'ячому молоці. Але вже за кілька тижнів я відчув. Живіт більше не здувається після сніданку, зникла важкість, а тиск став стабільнішим. У чому секрет? В одному слові – бета-глюкани. Це особливий тип розчинної клітковини, який міститься у вівсі. Саме бета-глюкани допомагають знижувати рівень поганого холестерину. А це надзвичайно важливо після шістдесяти років, коли серце вже не витримує такого навантаження, як раніше. Бета-глюкани створюють у кишечнику гелеподібне середовище, яке зв'язує жовчні кислоти і сприяє виведенню зайвого холестерину природним шляхом, без ліків. Крім того, вівсяне молоко часто збагачене кальцієм і вітаміном Д, ключовими речовинами для профілактики остеопорозу. Адже з віком кожна мікротріщина в кістці – це ризик втрати рухливості. І найголовніше, вівсяне молоко не містить лактози, а отже не викликає бродіння, спазмів і розладів травлення, які так часто турбують літніх людей із пониженою здатністю перетравлювати молочний цукор. До того ж, на смак воно м'яке, трохи солодкувате, хоча не містить доданого цукру. Але обирайте уважно, завжди читайте склад. Обирайте вівсяне молоко без доданого цукру і без рослинних олій. Деякі виробники додають у вівсяне молоко дешеві масла, які можуть спричиняти запалення, і тоді весь позитивний ефект просто зникає. Особисто я готую самостійно вівсяне молоко, і воно в рази корисніше, ніж магазинне, і не потребує багато зусиль, щоб його приготувати. Пишіть у коментарях «Хочу рецепт вівсяного молока», і я обов'язково поділюсь своїм способом приготування цього надзвичайно корисного молока. Вівсяне молоко я додаю до ранкової каші, вливаю в каву вдень, іноді готую на ньому суп. І скажу вам щиро, це один із найпростіших і найдієвіших способів підтримати здоров'я серця, кишечника та кісток.
Без хімії, без маркетингу, тільки овес, вода і трохи турботи. Тепер козине молоко. Відверто скажу, я довго уникав козиного молока. Здавалось, що воно має дивний смак, різкий запах. Але якось, за порадою колеги, я все ж вирішив спробувати козине молоко. І на своє здивування відчув, що шлунок заспокоївся, болі в кишечнику зменшились, апетит повернувся. У чому ж секрет? Річ у тім, що козине молоко, на відміну від коров'ячого, містить інший тип білка – А два казеїн. Він значно м'якше впливає на слизову оболонку кишківника, не провокує запалень, здуття чи спазмів. Багато людей, які вважають, що мають непереносимість лактози, насправді просто не засвоюють білок А один, який є в звичайному молоці. І це ще не все. Козине молоко – справжній скарб кальцію і фосфору. Ці два мінерали критично важливі для міцності кісток, особливо в ділянці таза та хребта, адже перелом шийки стегна в похилому віці – це не просто травма, це ризик втрати самостійності. До того ж, у козиному молоці є середньоланцюгові жирні кислоти. Їх організм перетворює на енергію значно швидше, ніж звичайні жири. Це означає, що після такого молока ви відчуваєте не важкість, а прилив бадьорості. А для уповільненого метаболізму в літньому віці це справжня знахідка. І ще одне важливе – наявність селену і цинку. Це мікроелементи, які підтримують імунітет і допомагають рідше хворіти, особливо в холодний сезон. Для літньої людини це означає менше походів до лікаря і більше сил на улюблені справи. Як правильно вводити козине молоко в раціон? Почніть з пастеризованого невеликими порціями, по півсклянки зранку або додавайте до каші. Так, смак дещо незвичний, запах трохи виразніший, але до нього швидко звикаєш. Особливо, коли починаєш відчувати, як добре стало організму. Шукайте своє козине молоко, яке буде вам до смаку. Наступне – мигдалеве молоко. Це не просто модна альтернатива. Для нас, хто вже переступив поріг шістдесяти, це справжній порятунок. І для серця, і для суглобів, і навіть для настрою. Я почав його пити тоді, коли лікарі запідозрили предіабет. Цукор скакав, вага зростала, хоч я й дотримувався дієти. І знаєте що? Мигдалеве молоко майже не містить калорій, не має насичених жирів, зате багате на вітамін Е, один із найпотужніших антиоксидантів. А що таке антиоксиданти? Це речовини, які захищають наші клітини від старіння, зморшок, запалень і навіть деяких форм раку. Одна склянка мигдалевого молока може забезпечити до п'ятдесяти відсотків добової норми вітаміну Е, особливо цінного тоді, коли організму стає дедалі важче боротися з окислювальним стресом.
процесом, що руйнує нас зсередини. Як і вівсяне, мигдалеве молоко часто збагачують кальцієм і вітаміном Д для міцних кісток та рівної постави. Але найголовніше – мигдалеве молоко повністю без лактози. Якщо після звичайного молока у вас бувають гази, бурчання, важкість, спробуйте замінити його на мигдалеве і прислухайтеся до свого тіла. Втім, будьте обережні. Багато видів мигдалевого молока містять доданий цукор, іноді до десяти грамів на склянку. А це прихована загроза. Обирайте лише без цукру і без ароматизаторів, ніякого ванільного чи шоколадного. Тільки просте, чисте, базове, а найкраще приготуйте його самостійно. Пишіть у коментарях «Хочу рецепт мигдалевого домашнього молока». І я обов'язково розкрию свій рецепт приготування цього корисного смачного напою. Як я його вживаю. Додаю в каші, смузі, іноді просто п'ю теплим з корицею перед сном. Це легко, смачно і, головне, допомагає тримати рівень цукру під контролем, без ліків. Четвертий варіант – молоко А два. Якщо б ви мене запитали, яке одне молоко обрати після шістдесяти, якщо не хочеться різко змінювати звички, але хочеться почуватися краще, я би без вагань відповів А два молоко. Зовні воно виглядає звичайно, смакує як знайоме з дитинства молоко. Але всередині велика різниця. Більшість сучасного коров'ячого молока містить білок А один. Саме він викликає запалення кишківника, здуття, втому болі в суглобах і навіть шкірні висипання, особливо у людей із чутливим травленням. Молоко А два походить від особливих порід корів, молоко яких містить лише білок А два бета-казеїн. За складом він ближчий до білків грудного або козиного молока. Він м'якше засвоюється, не викликає запалень. І, як показали дослідження, може навіть знижувати рівень маркерів запалення вже за кілька тижнів. Але А два молоко – це не лише про травлення. Це повноцінне джерело кальцію, калію і якісного білка. Саме тих речовин, які потрібні для збереження м'язової маси і кісток після шістдесяти. Адже з віком м'язи слабшають, нам стає важче вставати, тримати рівновагу, просто рухатися. Білок із А два молока допомагає зберегти силу, не перевантажуючи шлунок. І ще молоко А два не викликає різких стрибків інсуліну, як деякі рослинні замінники з цукром. А це дуже важливо, якщо у вас є предіабет, метаболічний синдром або нестабільний тиск. Я перейшов на молоко А два два роки тому. І знаєте, це одне з найпростіших і найефективніших рішень, які я коли-небудь приймав. Молоко залишилось, а проблеми зникли. Якщо ви ще не пробували це молоко, почніть із однієї склянки на день, у кашу зранку, у каву або просто так. Інколи навіть не треба змінювати звичку, достатньо змінити джерело. І тоді тіло неодмінно скаже вам «дякую». А тепер будьте уважні, зараз я розповім про чотири види молока, яких після шістдесяти років варто уникати. І перше – згущене молоко.
У молодості згущене молоко було символом радості. Його додавали в чай, у десерти, а іноді просто їли ложкою. І я досі пам'ятаю той смак дитинства. Але тепер, знаючи, що воно робить з організмом у літньому віці, я більше не можу називати згущене молоко безпечними ласощами. Згущене молоко – це концентрований цукор. Усього дві столові ложки, і ви вже отримали понад двадцять грамів цукру. А це більше половини добової норми. І це лише в одній чашці чаю з згущенкою. Для організму у віці це серйозне навантаження на підшлункову залозу, печінку, судини. Надмірний цукор провокує інсулінорезистентність, ожиріння печінки, запальні процеси, а також посилює симптоми артриту. Але ще гірше інше – при виготовленні згущеного молока використовується обробка при дуже високій температурі. Це створює так звані продукти глікування, речовини, що руйнують колаген у шкірі та суглобах, пришвидшують появу зморшок і роблять судини менш еластичними. До того ж, згущене молоко часто виготовляють із дешевого молока, яке може містити залишки гормонів, антибіотиків, консервантів. Зручна й довговічна упаковка згущеного молока часто приховує стабілізатори та речовини, що порушують мікрофлору кишечника. Багато хто досі додає згущенку в каву, чай, кашу, наче трохи, наче просто для смаку. Це нібито смак дитинства. Але з віком оце трохи стає надто шкідливим, особливо якщо це щоденно. Якщо ви досі використовуєте згущене молоко, саме час зупинитися. Навіть невелика заміна може привести до покращення тиску, зменшення набряків і болю в суглобах. Я, наприклад, замінив згущенку на тепле вівсяне молоко з корицею і перестав відчувати важкість після їжі. Другий небезпечний вид – це ароматизоване рослинне молоко. Багато людей пенсійного віку переходять на рослинне молоко, думаючи, що роблять вибір на користь здоров'я. І це, звісно, похвально. Але як тільки на упаковці такого молока з'являються слова «ванільне» або «шоколадне», весь корисний ефект перетворюється на ілюзію. Ароматизоване рослинне молоко – це цукор у красивій упаковці. Один стакан такого молока може містити від дванадцяти до вісімнадцяти грамів доданого цукру. Уявіть собі, це як розмішати чотири-п'ять чайних ложок цукру у воді і випити залпом. Для організму після шістдесяти така кількість цукру – це справжній шок. Особливо, якщо є схильність до діабету, зайвої ваги, високого тиску або болю в суглобах. І цукор – це лише початок. Таке рослинне магазинне імпортне молоко часто містить синтетичні ароматизатори, загусники, емульгатори і, що особливо тривожно, карагенан. Деякі дослідження пов'язують його із запаленнями кишківника, а в особливо чутливих людей навіть з виразками. Ми думаємо, що п'ємо рослинне і натуральне молоко.
А насправді подразнюємо кишківник, навантажуємо печінку і дратуємо імунну систему. Додайте до цього соняшникову олію, стабілізатори і отримаєте коктейль, що руйнує мікрофлору, пошкоджує слизову шлунка і підтримує хронічне запалення в організмі. А хронічне запалення – це основа для розвитку артриту, деменції, діабету і навіть онкологічних процесів. Парадокс у тому, що ми вживаємо таке молоко потроху, адже, будемо відверті, це магазинне рослинне молоко не з дешевих, додаючи його в каву, кашу, смузі. Але ці потроху, день за днем, складаються в реальну загрозу для здоров'я. Моя порада – завжди читайте склад. Якщо на упаковці більше трьох інгредієнтів, відкладіть убік. Ваш організм заслуговує на чисте, просте, повноцінне харчування. Вам не обов'язково відмовлятись від рослинного молока. Просто обирайте несолодке і без ароматизаторів, а найкраще зробіть його самостійно. Простота – ось справжній синонім здоров'я. Третє у списку – знежирене молоко. Колись я теж щиро вірив, що знежирене молоко – це здоров'я. В такому молоці менше жиру, значить менше калорій, менше холестерину. І здавалося, що це краще для серця. Але правда виявилась іншою і, відверто кажучи, досить неприємною. Знежирене молоко – це продукт, у якого забрали не лише жир, а й користь. Чому? Бо вітаміни А, Д, Е та К жиророзчинні, а це означає, що без жиру організм просто не здатен їх засвоїти. Ви можете пити літрами таке молоко, а кістки та імунітет залишатимуться знесиленими і голодними. Більше того, знежирене молоко має високий глікемічний індекс, тобто воно швидше підвищує рівень цукру в крові, ніж звичайне повноцінне молоко. А це особливо небезпечно для тих, у кого діабет, предіабет, проблеми з тиском чи постійна втома. А якщо до ситості, без жиру таке молоко не дає відчуття насичення. Ви випили склянку, а вже за годину рука тягнеться до бутерброда. Так виникає приховане переїдання, що веде до зайвої ваги, стрибків цукру в крові та втоми. Є й ще одна тривожна деталь. Щоб покращити смак знежиреного молока, виробники часто додають туди сухе молоко. А в сухому молоці міститься окиснений холестерин, який може накопичуватися в судинах і сприяти утворенню атеросклеротичних бляшок. Тобто замість молока для серця ви отримуєте пряму загрозу серцево-судинній системі. Тож якщо ви досі обираєте знежирене молоко, зупиніться і подумайте, навіщо? Можливо, краще пити звичайне молоко, але в менших кількостях. Або перейти на вівсяне, мигдалеве, козине чи молоко А два, які зберігають сенс і користь у кожному ковтку. Часом ми робимо правильний вибір просто тому, що так говорили по телевізору.
Але справжнє здоров'я потребує не реклами, а правди. І останнє у списку – ультрапастеризоване молоко тривалого зберігання. З віком зручність часто починає диктувати вибір. Купив упаковку такого молока, поставив у шафу і забув на місяць. Але, на жаль, саме такі зручні рішення найчастіше виявляються найшкідливішими. Ультрапастеризоване молоко – це продукт, який пройшов обробку при температурі понад сто тридцять п'ять градусів. Така технологія вбиває майже все живе в молоці – ферменти, корисні білки, лактазу, фосфатазу – все, що допомагає організму засвоювати і перетравлювати молоко. На виході ми отримуємо напій, який зовні схожий на молоко, але всередині це мертва маса. Головна небезпека ультрапастеризованого молока у зміненій структурі білків і жирів. Під дією високих температур ці молекули пошкоджуються і в такому вигляді можуть викликати запалення в кишківнику, порушувати роботу печінки та перевантажувати імунну систему. Особливо у людей старше шістдесяти років, чий організм і так щодня бореться з хронічними запаленнями. Дослідження дві тисячі двадцятого року, опубліковане в журналі Frontiers in Nutrition, показало, регулярне вживання ультрапастеризованих молочних продуктів пов'язане з підвищеним рівнем запальних маркерів, збільшенням об'єму талії та рівня тригліцеридів у літніх людей. Але й це ще не все. Таке молоко часто виготовляють із дешевої сировини, від корів, яким давали антибіотики, гормони, стимулятори росту. І все це може залишатися в молочних залишках і потрапляти до вашого організму. І нарешті упаковка. Найчастіше це тетрапаки – картон із пластиковими і алюмінієвими шарами. При тривалому зберіганні, а особливо при нагріванні, з них можуть виділятись токсичні речовини, такі як Б П А. Вони порушують гормональний баланс, сприяють ожирінню, безсонню, стрибкам тиску і навіть можуть бути пов'язані з онкологією. Якщо у вашому домі є таке молоко, просто зазирніть у шафу. Подивіться на термін придатності. Якщо там шість-дванадцять місяців, краще викиньте. Ваше здоров'я коштує дорожче. Бо молоко має бути живим, а не вічним. А організм після шістдесяти – не місце для експериментів виробників. Коли ми вже знаємо, що справді корисно, виникає нове питання – як це застосувати? Бо правда без дії – це просто інформація. А нам потрібне реальне полегшення, щоб ранок починався без тяжкості у шлунку, день без перепадів тиску, а ніч без безсоння. Ось мій особистий розпорядок, простий, але дієвий. Я дотримуюсь його вже другий рік і часто рекомендую близьким. Ранок починаю з теплої вівсяної каші на вівсяному молоці.
Іноді додаю трохи мигдалевого для вітаміну Е та легкої солодкавості без цукру. Це дає мені енергію, знижує холестерин і м'яко запускає кишківник, без спазмів. В обід, якщо хочеться чогось молочного, використовую козине молоко. Наприклад, додаю його до крем-супу або їм трохи сиру, приготованого на козиному молоці. Козине молоко підтримує кістки, не викликає здуття і чудово поєднується з овочами. На полудень кава або цикорій з мигдалевого молока. Легкий, приємний смак, жодної гіркоти і, головне, без різких стрибків цукру. Іноді дозволяю собі в якості смаколиків кілька горіхів або шматочок темного шоколаду. На вечерю, коли зголоднію, готую собі склянку молока А два з корицею. Це допомагає заснути, заспокоює шлунок і живить м'язи на ніч. Особливо корисно тим, хто часто прокидається від судом або тривожності. Головне правило – не змішувати все підряд. Не потрібно пити одразу три види молока на день. Оберіть два молока, залежно від стану здоров'я і смаку. Найважливіше – уникати чотирьох шкідливих варіантів молока, про які ми сьогодні говорили, і слухати себе. Я завжди кажу, харчування – це не обмеження, а турбота. І якщо ставитися до нього з увагою, навіть звичайна склянка молока може стати ліками. Часом зміни починаються не з пігулки, не з чергового візиту до лікаря, а з маленького, майже непомітного кроку, з одного вибору, з однієї склянки. Я прожив довге життя, бачив, як здоров'я людей руйнується не хворобами, а звичками, в які вони вірили все життя. Бачив, як мої ровесники продовжують пити шкідливе молоко, вважаючи це корисним. І бачив, як змінюється життя, коли людина знаходить те, що справді працює. Якщо ви подивитесь у свій холодильник і зробите вибір на користь тих чотирьох видів молока, що підтримують, а не руйнують, ви вже на правильному шляху. Просто замінити згущене молоко на вівсяне молоко. Просто обрати молоко А два замість звичайного. Це не революція, це турбота про себе. Ви здивуєтесь, але всього п'ять хвилин на день, аби подумати, що саме ви наливаєте в склянку, можуть змінити ваше травлення, тиск, навіть настрій. Це просте рішення, але воно дає силу. Бо турбота – це вибір, який ми робимо щодня. А здоров'я – це те, що будується крапля за краплею. Не дозволяйте рекламі вирішувати за вас. Прислухайтесь до свого тіла. І якщо вам стало хоч трохи легше після цього відео, значить, день пройшов недаремно. Поділіться цим відео з рідними. Залиште коментар, якщо дізнались щось нове. І, будь ласка, не йдіть, не спробувавши хоча б одну пораду, бо іноді це лише склянка молока. Але для організму після шістдесяти це вже крок до життя без болю.